Вітаю вас, друзі. Чи знаєте ви, що Біблія містить принципи, які вчать як прожити максимально щасливе та успішне життя? Від дієти до прийняття рішень від розваг до фізичних вправ і багато іншого. Боже слово містить для нас сьогодні божественні настанови. Чому для Бога важливо, як ми живемо? Тому що Він хоче, щоб у нас було найкраще реальне життя. Ісус сказав Іванові 10,10, 10, Злодій приходить тільки для того, щоб вкрасти, вбити та погубити. Я прийшов для того, щоби мали життя і мали з надлишком. В даних словах ісус проводить різницю між собою. Який хоче, щоб у нас було життя з надлишком, і сатаною злодієм, який прагне лише вкрасти, вбити та погубити? Отже, на що схоже це життя з надлишком, яке пропонує Ісус? По-перше, це обітниця вічного життя, яку ми можемо очікувати, коли прийде Ісус, але Він також хоче. Щоб у нас було життя з надлишком тут, тому він дбає про вибір, який ми робимо зараз. Чи бачите, друзі, на наші стосунки з Богом може сильно впливати те, як ми живемо? У перше Івана, другий розділ, шостий вірш, говориться: хто говорить, що перебуває в ньому, той повинен ходити тим самим шляхом, яким він ходив. Отже, ми покликані жити як послідовники Христа не тільки для нашого власного блага, а й для впливу, який ми чинимо на інших. Це включає те, як ми поступаємо як християни, і розглядається в нашій основній доктрині номер 22 церква адвентистів сьомого дня під назвою Християнська поведінка її зміст. Ми покликані бути благочестивими людьми, які думають, відчувають і діють відповідно до біблійних принципів у всіх аспектах особисто. Та суспільного життя для того, щоби дух відтворив у нас характер нашого Господа, ми займаємося лише тими речами, які формують христоподібну чистоту, здоров'я та радість у нашому житті. Це означає, що наші розваги та захоплення повинні відповідати найвищим стандартам християнського смаку та краси. Визначаючи культурні відмінності, наш одяг має бути простим, скромним, і охайним, відповідно до того, чи справжня краса полягає не в зовнішній прикрасі, а в нетлінному. Оздоблення лагідного і мовчазливого духу, Це також означає, що оскільки наші тіла є храмами Святого Духа, ми повинні дбати про них з розумом. Поряд із достатніми фізичними вправами та відпочинком, ми повинні дотримуватися найбільш здорової дієти та утримуватися від нечистої їжі, зазначеної у священному письмі, оскільки алкогольні напої, тютюн. Та безвідповідальне вживання наркотиків та наркотичних засобів є шкідливим для нашого тіла. Ми також маємо утримуватись від них. Натомість, ми повинні займатися тим, що приводить наше мислення, думки і тіла в дисципліну Христа який бажає нашого здоров'я, радості та доброти, ми, як християни, покликані бути посланцями Христа, живучи так, щоб свідчити, що ми пов'язані з Ним, цей зв'язок торкається кожної деталі нашого життя. Чи ми п'ємо, чи їмо, як одягаємося, які розваги вибираємо, як піклуємося про своє тіло і багато іншого. Для адвентистів сьомого дня це означає визнання того, що наші тіла є Божим храмом. У першому листі до Коринтян, шостий розділ, дев'ятнадцятий вірш, говориться: чи не знаєте ви, що ваші тіла є храмом Святого Духа, що живе у вас, якого ви маєте від Бога, і ви не свої? Це означає, що ми утримуємося від шкідливих звичок, включаючи всі форми алкоголю, тютюну та заборонених наркотиків. Сьогодні доведено, що навіть кофеїн є шкідливим, його слід уникати. Ми прагнемо харчуватися здоровою їжею, визнаючи, що ідеальна дієта рослинна, як це було дано в Едемському саду. Пити багато води, займатися фізичними вправами на сонці та свіжому повітрі, відпочивати, включаючи щотижневий відпочинок у суботу, сьомого дня, і довіряти Богові, все це сприяє оптимальному здоров'ю. На наш зовнішній вигляд відображає те, хто ми є, як посланці Христа. Ми покликані одягатися просто, але акуратно, зі смаком та скромно. Зовнішня прикраса у вигляді коштовності це лишнє, бо справжня Богом дана краса сяє зсередини, Те, чим ми наповнюємо свій розум, і як проводимо свій час, впливає на наші відносини з Богом та іншими людьми. Тому ми ретельно обираємо, що дивитися, що слухати, і що читати. «Не покладу перед моїми очима нечестивого. Ці слова записані в Псалмі 101, третій вірш. Це добре правило, яким варто слідувати, і разом з Филиппіаном в четвертому розділі, восьмий вірш. Що істинно, що благородно, що справедливо, що чисто, що люб'язно, що достославно, що є чеснота і що похвально про це розмірковуйте. Ми поступаємо так, не для того, щоб спробувати заслужити собі шлях на небеса, бо Ісус уже заплатив ціну за наше спасіння, оскільки ми любимо Ісуса, ми хочемо жити так, щоб приносити Йому честь і славу, і бути яскравим світлом у цьому світі темряви. Ви світло світові, сказав Ісус. Місто, що стоїть на пагорбі, не може сховатися. Нехай у вас будуть ті самі думки, які були в Христі Ісусі. Читаємо ми у Филиппіан, другий розділ, п'ятий вірш. За будь-яких обставин ми повинні прагнути зрозуміти і жити в гармонії з волею та розумом Христа. Елен Уайт Вайт чудові результати свого життя прожитого в таких відносинах із Христом. Вона пише кожний справжній послуг виходить із серця. Це була щира робота з Христом, і якщо ми погодимося, він також ототожнить себе з нашими думками і цілями. Так об'єднає наші серця і розуми відповідно до своєї волі, що, підкоряючись йому, ми будемо лише виконувати свої власні імпульси. Витончена і освячена воля знайде найвищу насолоду в служінні йому, коли ми знаємо Бога, а це наш привілей знати Його, наше життя буде життям постійного послуху і росту через визнання характеру Христа, через спілкування з Богом, гріх стане нам ненависним. Яка гарна обітниця. Якщо ви хочете дізнатися більше про християнську поведінку і про те, як ви можете встановити ближчі стосунки з Богом, я рекомендую вам відвідати веб-адресу. зі мною разом. Я запрошую вас помолитися зі мною разом. Дорогий Господи, дякую, що ти бажаєш сприяти нам жити повноцінним життям, досконалим життям, життям служіння іншим. Життя, яке є настільки тісним з тобою, що в результаті зароджуються самі імпульси, які викликають в нас добрі справи, і все це через цей зв'язок з небесами. Отже, Господь. Благословляй нас, коли ми можемо жити для тебе. І наша поведінка нехай буде зразком того, що означає ходити з Ісусом щодня. Дай нам по справжньому служити і бути прикладом в ім'я Христа. Ми просимо про це. Амінь.